Друже, ось і прийшло тепле, сонячне літо. Так багато цікавого можна побачити на прогулянці з матусею і друзями. Тож запрошуємо тебе з нами на прогулянку. Влітку можна побачити різноманітних метеликів. Вони такі яскраві і веселі. Дерева, що недавно стояли голі, а потім з бруньками, вже набрали гарного листя. Навкруги квітнуть квіти. Ось молодий горіх. Скоро тут будуть справжні плоди. Подивись на цю троянду. Це королева квітів. Літо багато квітами, різнобарвні тюльпани. Маленькі яскраві квіточки. Влітку їх так багато навкруги. Тільки глянь, там, де квіти, завжди багато різних комах. Бджіли, оси, джмелі. Всі вони трудяться та збирають нектар. Молоді хвойні ялинки набирають зелених яскравих гілочок. Які красиві квіти навкруги нас. Гуляючи з матусею, звертай на них увагу. Ось бджілка-трудівниця. Вона теж збирає нектар для меду, щоб пригостити малят. Яка гарна півонія. Мурашки теж трудяться, не покладаючи рук. Ось таке гарне літо.